Усім привіт! Перед вами захищений смартфон Doogee V двадцять Pro, оновлена версія, яка отримала дуже крутий величезний модуль тепловізору. Але спочатку ми подивимось, що ж нам дає виробник в комплекті з цим смартфоном. Перш за все, це, звичайно ж, заводська документація. Далі ми бачимо блок для зарядки, він у нас тридцятитрьох ватний, що є дуже швидкою зарядкою, в той же час акумулятору не шкодить. Кабель для заряджання або для підключення до комп'ютеру Type-C Type-C з двох сторін. І ще у нас є кабель для передачі даних O T G кабель, куди можна підключити будь-який гаджет з ю ес бі звичайним роз'ємом, наприклад, комп'ютерна мишка. І найголовніше та найцікавіше, що є в комплекті, це ось такий от бампер. Якщо ви його вдягаєте на смартфон, ви можете його ось так от поставити, і він буде стояти в такому положенні, ви можете дивитися якесь відео на YouTube. Це досить зручно. Добре, що в комплекті така штукенція присутня. Да і плюс це додатковий захист корпусу від ударів, тобто, щоб він у вас не коцався, не царапався, просто додатковий захист. Прикольно. Смартфон має товщину трошки менше п'ятнадцяти міліметрів, вага його триста грамів, і так, по суті, змінилося тут дуже багато чого, і це стосується в основному, звичайно ж, того, що другий дисплей у Doogee V двадцять забрали, а замість нього поставили тепловізор. Да і в цілому дизайн трошки змінився даного смартфону. Камера була двадцятимегапіксельна, стала двадцяти чотирьох для роботи нічної зйомки. Основна камера залишилась так, такою ж самою. А ще у нас зміни по залізу. Процесор Dimensity сімсот як в ві двадцять, так і в ві двадцять Pro залишився, але тут стало не вісім, а дванадцять гігабайт оперативної пам'яті. Постійна пам'ять залишилась в такому ж обсязі, а саме двісті п'ятдесят шість гігабайт. Це все цікаво, але давайте про основне. Що ключове в цьому смартфоні? Звичайно ж, тепловізор InfiRay. Заходимо в цей додаток і подивимось, коротко пробіжимось, що цікавого в цьому додатку в нас є. У нас є два режими – звичайний і режим Pro. Зараз у нас стоїть швидкий режим, а ще у нас вімкнений режим термометра. Що це за режим? Заходимо в меню, ось режим, режим термометра, вимикаємо його. В цьому режимі вам треба людину помістити отак от в кадр, і тепловізор, я вам скажу, досить точно вимірює температуру. Там приблизно з відстані в один метр треба стояти, і це прикольно. Що по самому тепловізору? Є вибір різних режимів відтворення тепловізору. Тут їх досить багато, але, звичайно, класичний це ось цей. Можна виставити багато вимірів різ-, різноманітних. Можна поставити, наприклад, зайдемо в режим Pro, тут налаштувань трошки більше. В Pro режимі ми можемо ставити безліч точок. Наприклад, ось так поставили, можемо її рухати. Можемо зробити ще одну точку.
Тепер дивіться, у нас обидві точки, температура їх відображається зверху. Бачите, це досить зручно. Можна поставити на яке вам потрібно місце. Знову ж таки, зайдемо сюди, сюди, і тут можна їх перетягувати, додавати. Коротше, це супер зручно. Я вважаю, що для роботи з тепловізором це прямо дуже круто. Не у всіх додатках така штука є. Він відображає температури від мінус п'ятнадцяти градусів по Цельсію до плюс сто п'ятдесят. Це абсолютно не самі рекордні, скажімо так, показники на даний момент. Але в цілому тепловізор тут дуже потужний. Він реально на відстані до вісімсот метрів більш-менш нормально дивиться на різні об'єкти. А якщо ви дивитесь на відстань до трьохсот метрів, так там взагалі все досить чітко, можна зрозуміти, де машина, де автомобіль, де що. Коротше, на велику відстань цей тепловізор бачить непогано. І ще одна головна фішка, можна сказати, смартфону – це, звичайно ж, AMOLED-дисплей. шість цілих сорок три сотих дюйми його діагональ, дуже високий запас максимальної яскравості і дуже крута передача кольорів. Цей дисплей заслуговує на вашу увагу. Тут шістдесят герц частота оновлення, але сам факт того, що це AMOLED-матриця, по-перше, нам доступна дуже велика максимальна яскравість. Якщо поставити її на максимум, дуже комфортно користуватися смартфоном при будь-яких умовах освітлення. Вам точно буде вистачати. шістдесятичотиримегапіксельна камера тут також дуже непогана. Якщо ми подивимося на налаштування, то ми побачимо ті самі шістдесят чотири мегапікселі. Відео смартфон знімає в роздільній здатності два ка. Стабілізації тут, на жаль, немає, але два ка знімати можна. Ну і є, звичайно, додаткові декілька режимів. Я б навіть сказав, не декілька, їх тут насправді досить багато. Бачите їх всі перед собою. Що ж, давайте зануримо апарат у воду, адже він у нас захищений за стандартом ай пі шістдесят дев'ять ка. Doogee V двадцять Pro. Цікавий захищений смартфон з AMOLED-дисплеєм, з тепловізором, одним із найпотужніших зараз, який є, в принципі, серед захищених смартфонів. І тут багато пам'яті, тут хороший процесор, тут крута шістдесятичотиримегапіксельна камера. Коротше, за свої гроші смартфон дуже крутий, посилання на нього ви знайдете в описі під цим відео, можете купити його у нашому інтернет-магазині beconnect. Підписуйтесь на нас і всім до нових відео.